Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про зайві порожні слова. От, скажімо, сполуки слів «офіційні документи» або «підніматися вгору». На перший погляд, у межах норми. Але навіщо вживати слова, які нічого не додають? Документи – це ж і так офіційні папери, то для чого додавати прикметник «офіційні»? Отак само підніматися вгору. Ну хіба можна підніматися вниз? Тут слово вгору зайве. І ось таких слів-дублетів у нашому мовному просторі хоч греблю гати. А й справді, у нас часто вітають з досягнутими успіхами. Хоча нікому б не спало на думку поздоровляти з успіхами, яких не досягнуто. У нас часто виправляють наявні помилки. А хіба можна виправляти помилки, яких немає? А ще в нас часто обговорюють результати проведених виборів. Так начебто можна обговорювати результати непроведених виборів. Друзі, надлишкові, а отже порожні слова називають словоблуддям, тож уникаємо їх і дбаймо про чистоту свого мовлення.